Різдво чи не найулюбленіше свято для більшості американців. Однак, як і щороку, чимало людей зустрінуть свято без близьких, які загинули у військових конфліктах в Іраку та Афганістані. Особливо важко у такий період дітям. Тож ось уже кілька років група добровольців запрошує дітей загиблих військових на особливі канікули, під час яких дітлахи відволікаються від трагедії в їх родинах. Розповідає Наталія Корпал.
Як правило, в звичайних літаках такого не побачиш. Це перший етап відпочинку для дітей американських військовослужбовців, що загинули після 11 вересня 2001 року. Цього року це кілька днів розваг в Далласі.
Ми хочемо зробити все можливе, щоб для дітей цих родин ці свята були щасливими, щоб вони познайомилися, щоб знали, що Америка не забула про них.
Впродовж 4 днів 900 дітей та членів їх родин стають центром опіки батальйону добровольців. Чартерні рейси, розкішні готелі, катання на поні, розмальовування облич.
Вражає, що тут усі добровольці і проводять цілий день і навіть тиждень, щоб зробити щасливими свято для дітей, які не завжди чекають на Різдво, на якому не буде тата чи мами.
Цього року деякі діти можуть навіть брати участь в родео.
Тут все чудово, всі ці діти, що бігають навкруги і розважаються.
Як вам тут? Їм все подобається.
Сюди завітав і колишній голова начальників об'єднаних штабів Збройних сил США Пітер Пейс.
Тут вони бачать, що вони не самотні, що не залишені на призволяще. Ми намагаємося розважати їх в святковий сезон, дати зрозуміти, що ми їх любимо. І найважливіше – дати побути з іншими дітьми, які втратили батька чи матір.
Це дуже допомагає, що люди показують, що твій батько герой, що вони тебе люблять, люблять твого батька. Для нас минуло 4,5 роки. І для дітей знати, що їх батько не забутий, що його жертва не даремна, для них це найкращий подарунок.
Наталія Корпал, Голос Америки.